Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я печінки, а точніше, чи буває дієта або спеціальне харчування, яке шкодить або навпаки нормалізує роботу печінки. Ну, якщо чесно, я перевірила, що пише інтернет стосовно цієї теми. Ви можете знайти велику купу інформації про те, що є якісь продукти, які покращують роботу печінки, що є якісь саплементи, які будуть впливати на детокс системи печінки, що є дійсно якісь дієти, які будуть розгружати, розвантажувати або навпаки погіршувати роботу печінки. Але що про це каже медицина та біохімія? Насправді специфічної дієти для органа немає. Тобто немає дієти для нервової системи, немає дієти для шлунка, немає дієти для печінки, оскільки все це дуже сильно пов'язано між собою. І коли ми вживаємо їжу, всі нутрієнти, які потрапляють в наш організм, вони ідентичні. Тобто це білок, жири і вуглеводи, глюкоза, амінокислоти та жирні кислоти. І організм, а саме органи, вони не розуміють, що це саме для печінки, це саме для серця або для якогось ще органа. Тому що можна сказати про дієту для здорової печінки? Ну, по-перше, треба розуміти, що печінка – це найважливіший орган детокс-системи, тобто системи виділення, це орган депонування великої кількості металів, мінералів, глікогену, наприклад. Печінка може утворювати білки, які нам необхідні для ферментів, для антитіл, тобто імунної системи. Ну і взагалі печінка має велику кількість функцій, які життєво необхідні для здоров'я людини. Тому, коли ми кажемо про дієту для роботи печінки, маємо розуміти, що вона, в принципі, має бути здоровою, збалансованою та різноманітною. А що точно я хочу додати, що продукти мають містити сірку. Ну, наприклад, це продукти часник, цибуля, це, можливо, хрестоцвітні овочі, наприклад, кольорабі, брокколі, брюссельська капуста, савойська капуста тощо. Тобто продукти, які необхідні для здорової печінки, взагалі для нормальної детокс-функції, це ті, які впливають саме на функції печінки. Ви можете просто подивитися, які ви вживаєте овочі, ягоди та фрукти. Якщо серед них є сірковмісні овочі, є ті, які із родини хрестоцвітні, є ті, які мають поліненасичені жирні кислоти, і це вже не овочі, а продукти або фрукти. Наприклад, це може бути авокадо, це може бути жирна риба, це може бути печінка тріски, оскільки поліненасичені жирні кислоти так само впливають позитивно на роботу печінки і, звичайно, на всі ці ланки детокс, функціонування та виділення токсичних продуктів.
Як такої дієти для здоров'я печінки немає, але пару лайфхаків, як покращити свій раціон. Перше, прибрати надмірну додану кількість цукру, прибрати надлишок солі або продукти, які містять в собі вже сіль, тобто велику кількість різноманітних молочних продуктів, сирів, тобто те, що відноситься до категорії фастфуду, все, що готується в солі і куди ще додатково додається сіль. Тобто ці всі продукти прибрати, також звертати увагу на гідрогенізовані жири, оскільки саме це і є найбільш таким шкідливим для роботи печінки. Це тістечка, кондитерські вироби, різноманітні, там, наприклад, морозиво, хлібобулочні вироби, там, де додається гідрогенізовані жири, також це може бути звичайна молочна продукція, але не дуже високої якості, і на неї треба звертати увагу. І, звичайно, додати в раціон, тобто 3 прибрати і 3 додати. Додати сірковмісні продукти, додати різнокольорові овочі, ягоди, фрукти і поліненасичені жирні кислоти. Ну і, звичайно, ваш раціон, в принципі, має бути збалансований для того, щоб печінка нормально виводила токсичні речовини, продукти обміну, тяжкі метали і все, чим ми дихаємо, все, що ми отримуємо з навколишнього середовища. Ось така історія про здоров'я печінки, тому не вірте різноманітним статтям, не треба вдаватись до усіляких дурниць, на якісь дієти сідати, щоб ваша печінка була здорова. А вам треба знати, що чим менше надлишкового жиру в організмі, а особливо вісцерального, який може відкладати печінка, тим здоровіше не лише печінка, але й весь організм, і тим менше запалення, і тим менше розвитку різноманітних хронічних захворювань. А на сьогодні все, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, сердечки, все що завгодно, все, що там треба ставити, і не прогавте наступні цікаві і корисні відео. До зустрічі!